Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з'ясуємо, коли слід вживати займенник «їх», а коли «їхній». Про розрізнення цих займенників не писав лише ледачий мовознавець. В одних працях ви можете знайти одні думки з приводу вживання займенників «їх», «їхній», а в інших інші, а іноді навіть діаметрально протилежні. Я раджу вам зробити ось так. Візьміть будь-який словник, чи авторитетний словник Грінченка, чи академічний радянський 11-томник, чи будь-який сучасний словник, і ви переконаєтеся, що слова «їх» і «їхній» – синоніми. Між ними можна поставити «дорівнює», коли мова йде про належність комусь або чомусь. Отже, правильно сказати і це їх речі, і це їхні речі. А ось чекати ми можемо тільки їх, оскільки тут не йде мова про належність комусь або чомусь. До речі, зверніть увагу на щойно вжите мною слово «належність». Тільки належність, ні в якому разі не приналежність. Українські словники не знають слова «приналежність», яке, на жаль, я зустрічав навіть на сторінках шкільних підручників. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.